Що змінилося, от візьмемо з першого січня поточного року?
Останній раз я тут був, напевно, ще в минулому році, правда?
Ще минулого року.
Та, то останній раз ми говорили про те, як, що відбувається на ринку нерухомості минулого року, а цього року вже реально воно помінялося все на, на сто вісімдесят, якщо чесно.
За декілька тижнів все змінилося?
Та е, моргіжні рейти почали помаленьку опускатися, ставки на, е, на моргіжні, е, на покупку нерухомості почали опускатися, з семи вже стали шість, а навіть зараз можна побачити п'ять і дев'ять. Зразу стимуляція ринку пішла, зразу покупців багато появилося на ринку. Багато з тих, хто, наприклад, зараз цікавиться купівлею, вони не пам'ятають, що таке два з половиною - три відсотки interest rate. Їм, їм якби п'ять з половиною - шість це вже наша норма. Це, в принципі, ми вже, ми вже, це те, що буде зараз на ринку. І їх зараз багато, зараз багато покупців через те, що зараз рейти йдуть донизу, їм стає цікавіше. Зараз багато покупців виходить на ринок. Продавців є зараз дуже мало через кілька причин. По-перше, зима, переважно всі чекають на березень, квітень, щоб вийти, то раз. Друге, багато хто має ще ті старі моргіжні рейти два з половиною - три за закріплення, які я не буду продавати тих два з половиною відсотка, я буду тримати тих своїх два. Це просто золото вже тепер рахується. І багато хто того продавати нерухомості вже не буде. І таким чином ми зараз бачимо нестачу продавців, багато покупців і знову multiple offers, знову війни, знову тепер ми змагаємося, знову тепер треба переконувати продавців, що ми як покупці найкращі, ми закриємося. Ми, одним словом, знову ми вертаємося в те саме, що було у дві тисячі двадцять першому, там, двадцятому роках. Помаленько, значить, прогнози розказати чи, чи пізніше?
Давай, перш за все, хотів би запитати, точніше, ситуацію таку під, під, підвести, що коли рейти в нас падають, ціни, відповідно, почали знову рости на нерухомість, так?
<laughs> Ну так, одразу, бо тому що попит підростає.
Так, хто в цій, хто в цій ситуації виграє? Виграють, виходить, продавці.
Продавці. Так.
Чи у продавців на даний момент є достатня кількість нерухомості, щоб задовольнити потреби покупців?
Ні. Ні, є в багатьох районах є менше, ніж два місяці supply. Що це означає? Наприклад, якщо нерухомості не виходить на ринок зараз взагалі, то за два місяці все продано. Це недостатньо, має бути шість.
Вау.
Щоб збалансований ринок був, має бути шість місяців supply. шість місяців пропозиції, напевно, так, якщо по-українськи сказати. Тобто, якщо нічого на ринок не полу-, не виходить зараз на даний момент, через шість місяців все продано. Це, це збалансований ринок. Зараз два. Це ж заскоро.
Що, що, на твою думку, змінило, власне, цей ринок буквально за місяць часу?
Ставки, ставки, ставки. Пішли донизу.
Окей, чому пішли ставки донизу?
Тому що інфляція пішла донизу.
А інфляція відбувається тому, що що?
Тому що долар знецінюється.
<laughs> А чому долар знецінюється? Давай дійдемо до...
Тому що його багато надруковано. <laughs> Дивись, що почалося?
Не.
Почали друкувати долари. Долари надруковані, долари починають, інфляція починає відбуватися, долар знецінюється. І тепер почали підніматися interest rate и. Federal Reserve почали піднімати interest rate и, між, які використовуються банками, один в другого позичають банки гроші під високий rate. Це сповільнює ринок. Люди починають економити, тому що тепер стає дорожче купити машину, меблі, все решта. Вони спо-, починають менше тратити.
То відсотки в банках зростають.
Так, банки чаржують більше за, за interest.
Окей.
Тобто ти позичаєш в банку, тобі дорожче Брати ту позичку. Ти тепер вже думаєш два рази, чи тобі треба брати ту позичку, чи ні. Ти починаєш менше купляти. Тепер ціни на, на, на продукти, на все повинні опускатися, що означає, що долар починає підкріплюватися. І порівняно зі всіма валютами долар сильніший. Зараз інфляція, наприклад, вона доросла до дев'яти з чимось, почала опускатися до восьми, там сім, вище сім, сім. Високий сім. Це означає, що починає опускатися інфляція, моргіжні ставки завжди йдуть за інфляцією. Інфляція донизу, моргіжні ставки також, банки бачать, що можна опустити. Це стимуляція, це окей, ми заробимо менше, але ми будемо мати більше транзакцій. І таким чином воно стимулює ринок, коли моргіжні ставки опускаються.
Але чи дійсно впали ціни на нерухомість?
Чуть-чуть, так. За останній quarter, четвертий quarter двадцять другого року ціни трошки опустилися. То залежить, то не можна, то так само, як погода в Америці сказати. То неможливо поставити цифру на то, на яку суму. В деяких районах більше, в деяких районах набагато менше, а деякі взагалі не помінялися. Але в загальному ми могли торгуватися. Були такі моменти, коли ми заходимо, ми торгуємося, ми купляємо нерухомість. Тепер вже майже ніде не можна торгуватися знову. Зараз до сих пір, за останній місяць ціна в Чикаго зменшується на нуль кома шість відсотка.
Ну, це не так багато.
Це в загальному Чикаго теж є, є райони різні в Чикаго, то теж так загально дуже сказати слово Чикаго, але порівняно з іншими містами, тобто якщо ми візьмемо карту, я дивився кілька днів тому, що в, Чика... в, самому, в цілій Америці є деякі міста, які далі продовжують втрачати ціни. Це особливо Лос-Анджелес, це особливо Флориді, Нью-Йорк, і трошки е, по, по Мідвесту, і Чикаго одне з них, і ще в Іллінойсі є Оттава. Є таке місто.
Не знаю.
Решта всі вже починають плюсувати по, по ціні.
Наступне питання. Які, власне, тенденції ти вбачаєш на майбутнє? Якщо так почався рік, до чого готуватися далі нам?
Ну, експерти прогнозують те. Я слухаю тих, хто знає більше, ніж я, і розказую, що я почув. Прогноз є такий, що будуть продовжувати опускатися моргіжні ставки до літа і до кінця літа. Далі є е, думки, що, можливо, інфляція буде підніматися. Є така думка, що, можливо, інфляція знову може е, піднятися, можливо, не буде підніматися, то поки що невідомо, це ще ніхто не бачить. То на, на... Поки що є місце, куди можна опустити рейти, вони, напевно, підуть до п'ять з половиною. Зараз шість, то буде п'ять з половиною.
Нижче не підуть.
Ну, не знаю, то невідомо. Поки що показуються такі цифри на даний момент. чотири вже, напевно, ми не будемо бачити, так само, як і три, як і два з половиною, таких цифр вже не буде. Це була стимуляція ринку, це були надруковані гроші, це була стимуляція, щоб ми часом не зайшли в рецесію.
Ем, це утворило інфляцію і через то почали підніматися. То тепер, напевно, будуть опускатися. Що це означає? Е, якщо ми бачимо, що з першого січня це таке, якби хтось відкрив просто ворота, і всі buyer и просто вибігли на ринок, <laughs> зразу починають, всім треба зразу будинок. Е, і це ми, напевно, будемо бачити, напевно, наступних шість місяців. Ми будемо бачити ріст цін. Ніхто нічого не може гарантувати, ніхто нічого не може прогнозувати на сто відсотків. Але поки що така от тенденція, така траєкторія ринку, яку ми бачимо. Uh, unemployment зараз ще нижче, ніж ми коли з тобою говорили останній раз. Було три і сім, зараз три і чотири.
Який зараз це найнижчий unemployment за всю історію чи ні?
Um, ну, мені здається, що так.
Я пам'ятаю, Трамп, коли був а, в офісі, дуже часто вихвалявся unemployment.
Ні, було чотири.
Було чотири тоді.
Було чотири за нього. То за останні, можливо, я не знаю за останні там двадцять років, чи то було найнижче. Мені здається, що останній раз, коли я дивився на ту графу, то ми вже дуже сильно опустилися. Вона була вища до ковіду, ніж вона є зараз.
Вау.
До ковіду було вище, ніж зараз. три і чотири – це дуже гарно unemployment, і це є проблема для інфляції, тому що unemployment має бути вищий для того, щоб інфляція опустилася. Тому що якщо всі при роботі, тобто низький unemployment означає, означає ще, що всі мають роботу.
Чекай, а unemployment?
Тобто якщо всі при роботі, всі мають гроші, то всі, всі тратять, і інфляція починає рости.
Всі мають гроші.
І це відокремлює тих, хто, наприклад, кому тяжко, хто має paycheck на paycheck, в кого зарплати якраз тісно з тим, скільки вони тратять. І тим самим, е, якщо ціни ростуть, то це розділяється і пропадає middle class. Лишаються ті, хто в кого paycheck to paycheck, і ті, хто збагачується. Через те, що в них є assets.
Багатші.
А assets – коли інфляція росте, всі активи, всі ростуть в ціні.
Багатші стають ще багатшими. Добре, тоді давай так.
Бач?
Для, є продавці, є покупці. Тенденції ми так більш-менш зрозуміли. Що би ти зараз порадив тим, хто хоче придбати будинок, і тим, хто його продає? Ну, для продавців, очевидно, зараз це хороший час виходити і продавати.
Окей. <clears throat> Е, для продавців, якщо вони планують продавати, то чекати нема чого. Тому що ринок вже активний. Можна виходити на ринок. Хіба якщо ваші плани, бач, продажа нерухомості, ніхто нічого не купляє, ніхто нічого не продає просто так. Нема такого, що можна, rate и впали, давайте купляйте. Щось там сталося, давайте продавайте. Е, тобто люди мають своє життя.
Ну так.
Будинок – це велика частина. Це будується сім'я, будуються всі пам'яті, які люди з собою, які будуються в тому будинку, все lifestyle. Е, ніхто просто так не будує, не купляє, не продає. Але якщо є план, наприклад, продати свою нерухомість, е, то вже можна вже зараз. Це є, це вже дуже активний ринок. Е, чекати, е, то вже залежно від, від кожної, від кожної ситуації. На рахунок купівлі, якщо також, знову ж таки, є план на покупку своєї нерухомості цього року, То також я би рекомендував ем, купити скоріше і потім, коли rate и впадуть, мати опцію перефінансувати. Тому що як тільки rate и впадуть, попит буде ще більший, буде ще більше купців, буде ще більше активності, і ціни будуть ще швидше рости, і треба буде ще більше доплачувати, якщо вони підуть донизу, mortgage ні ставки. І якщо ви купите зараз і будете перефінансовувати, так, ви заплатите більше, коли будете, ви будете, ви заплатите ще один раз за перефінансування. Перефінансування коштує кілька тисяч доларів. Тобто ви переплатите, але ви переплатите більше, якщо ви почекаєте і купите пізніше. Але купляти треба тоді, коли ви, коли вам треба. Наприклад, я і багато з наших агентів також, ми купили собі, собі власні будинки теж недавно. Чомусь також якось всім так сталося, що ми всі купляли теж приблизно в один той самий час. І ми не купляли, коли були найнижчі rate и. Ми купляли тоді, коли нам треба було.
Ви не чекали.
І коли ви женетеся за rate ами, то можна не то купити. І просто якщо, наприклад, є в когось думка, о, може ціни впадуть, то, то зараз найменший шанс того. Що можливо, це можна, про це можна було говорити в жовтні, в листопаді, можливо, і правда, тому що ми казали, треба чекати на весну, подивитися, як весна себе покаже. Зараз на те, що впадуть ціни, це просто нереально маленькі шанси. З тим, з тим, що ми бачимо, що зараз відбувається на ринку, опускання mortgage них ставок – це найбільший важель, який коригується, якою держава користується, щоб взяти, застимулювати, відкрити двері для, для тих, хто хоче щось, щось купити. І зараз воно, воно відбувається. І, і, і казати, що ціни впадуть, то можливо через певний час, через, може, рік, можливо, щось буде інакше. І хто його знає, що зараз відбудеться знову з інфляцією, що зараз Federal Reserve покажуть, можливо, щось відбувається, чого ми ще не бачимо.
Ну так.
А новини нам теж не все показують, показують те, що нам треба знати.
Зараз, зараз дуже важко щось прогнозувати, взяти навіть ту саму Туреччину, не дай Бог таке станеться в Америці, і тоді ринок зовсім піде не, не по тому сценарію.
Угу. Ну.
Давайте підсумуємо це питання. Це виходить, що зараз не потрібно нічого купувати тільки при потребі. Правильно я зрозумів?
Ну, завжди треба при потребі. Але якщо, наприклад, є потреба, то зараз час купити. І коли впадуть mortgage ні ставки, то тоді взяти нові ставки. Тому що завжди можна перефінансовувати.
Про перефінансування, якщо можеш, будь ласка, давай поговоримо, поговоримо трішки пізніше, чи є моменти, коли недоступна опція перефінансування.
Є.
Поясни, будь ласка.
То, то такі просто типи фінансування, наприклад, якщо ми беремо, це називається портфоліо mortgage. Це тип mortgage у, який спеціально будується для, для покупця, який, наприклад, не може взяти стандартний кваліфікований conventional, звичайний mortgage, який всі хочуть, тридцятирічний. Він бере портфоліо, бо там чи немає податків, чи то по statement ах воно робиться. То там інколи буває, що рік-два є prepayment penalty. Ви не можете Перефінансовувати, бо у вас там буде штраф. То так собі банк за, зафіксовує можливість того, що ви будете, ну, вони зароблять на тому проценті. Е, в принципі, це декілька варіантів. Комерційні mortgage і, але ми говоримо це вже про інвестиції. То зараз на даний момент е, ми говоримо просто про, про те, хто хоче купити собі будинок для себе. То просто моя порада: в більшості випадків, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, ви можете перефінансувати в будь-який момент, але якщо ви берете позичку, яка має prepayment penalty, яка приблизно це є portfolio loans, то, то ви тоді будете мусити почекати трохи. Оце завжди можна переуточнити з фінансистом, коли ви купляєте. То завжди питайте. Але я ще хочу ще щось сказати.
Угу.
І якщо в нас зараз вичерпиться час, щоб я мав час.
У нас ще є час.
Е, окей. На рахунок податків. То дуже важливо, тому що зараз не всі то знають, це нова річ. Податки на дві тисячі двадцять другий рік дуже сильно зараз підросли. Е, ми це можемо побачити, всі, що живуть в Cook County, особливо, наші податки підросли дуже сильно. Ми можемо зайти на cook county assessors dot com, це такий сайт, ввести свою адресу або пін-номер. Кожна хата має свій пін-номер, квартира чи таунхаус. Якщо ви введете, ви побачите Assessed Value. Assessed Value – це оцінка вашої нерухомості від county. І ви якщо порівняєте за дві тисячі двадцять перший рік оцінку і дві тисячі двадцять другий рік оцінку, ви побачите величезну різницю. По оцій оцінці, я бачу, вже на тому сайті, от на цьому сайті треба uh, ввести пін-номер. Uh, і це. І якщо по цій оцінці нерухомості, по формулі виходять податки. Якщо та оцінка, як ця, ця оцінка підросла, значить податки підросли. Якщо ви зараз в процесі купівлі своєї нерухомості, я, до речі, це казав в середу, хто не слухав, той, напевно, почує ще раз. Хто не слухав, то, то розказую спеціально в п'ятницю вечором. <laughs> Е, значить, по, е, якщо ви зараз купляєте нерухомість, ви в процесі, то, по, е, а, надіюся, ваш ріелтор то знає, е, можливо, ваш адвокат це підловить також, то ви маєте на увазі, що на контракті треба вписати це, що ви повинні отримати е, більшу суму, ніж це завжди робиться на closing у від продавця. Тому що ми будемо платити податки в, в серпні двадцять третього року за двадцять другий рік. Заднім числом ми платимо через вісім місяців аж за попередній рік. І ці податки, якщо ви купите цього року будинок, то ви будете платити за двадцять другий рік, коли ви там не жили. І вам потрібно отримати гроші від продавця.
Угу.
Якщо, наприклад, продавець не знає, що податки ростуть, можливо, що вони не знають, дев'яносто дев'ять відсотків людей поки що не знають того, то вони вам дадуть недостатньо. І ви потім отримаєте більший bill і будете платити з своєї кишені за когось. Тому вам потрібно отримати достатньо грошей. Це все можуть адвокати порахувати, але вам ще також треба, щоб адво-, агент теж правильно в контракті це все прописав. То дуже важливо.
Питання, а, а якщо забули вписати це в контракті, чи можна якось потім?
Адвокат може ще це підкоригувати, але може таке бути, що, наприклад, продавець і агент продавця Бо і продавець, і, і покупець мають право канцелювати контракт, допоки адвокати не домовилися, не підписали це все. Може таке бути, що будуть нюанси, наприклад, в, в торгах. І можуть продавці, наприклад, не погодитися. Дати більше грошей, ніж вони очікували. Тому що завжди рахується все по, два, по попередніх роках. Наприклад, ми знаємо, що у двадцятому році, двадцять першому були такі податки, то ми вам даємо на п'ять відсотків більше за дві тисячі двадцять другий, бо ми не знаємо, який буде bill, то от з розрахунком. Це так стандартно, це вже так робиться дуже багато років. Але зараз ми знаємо, що податки підростуть більше, ніж п'ять, то дайте нам більше. От. І це поки що багато хто не знає. То ми працюємо з хорошими адвокатами, то вони нам це завжди допомагають для, для покупців е, сторгувати гарні е, кредити, щоб нам було достатньо грошей. Або інколи ще є друга опція, це продавець не дає грошей, а відкладається в title компанії на окремий рахунок. І який буде bill, такий покривається з того рахунку bill. І все чесно. Тільки продавець на closing у не отримує там чотири-п'ять тисяч, десять тисяч, залежить від того, які податки в нього. Оце таку, таку важливу інформацію хотів передати, тому що зараз хто в процесі купівлі?
Дійсно, мені здається, що багато хто про це не знає і ніколи не чув.
Не знає багато хто, так?
Та, але тут виходить, підсумовуючи знову ж таки саме це питання, то з моменту, коли підписалися обидві, е, юри-, е, обидві, обидва адвокати, вже нічого змінити в контракті не можна. Якщо вже я як покупець е, згадав, що є податки, і вони платяться вісім місяців пізніше, тобто це вже буде моя відповідальність їх платити, хоча жила там інша.
І це вже пізно, так. Вже пізно. Якщо ти як покупець це згадав, а твій ні агент, ні адвокат тобі того не сказав, <laughs> то тобі погоду не повезло.
У мене були погані адвокати і агенти.
<laughs>
Да. Давай поговоримо ще за ситуацію саме в Чикаго, в штаті Іллінойс. Тобто ти, твоя компанія безпосередньо працює саме в нас в місті, так? Ви не працюєте по всій Америці поки що.
Ні-ні, в Ілліной, Ілліной.
Суто Іллінойс. Як відрізняється Іллінойс від інших штатів, що в порівнянні, якщо говорити за нерухомість, чи є зараз чи щось, чимось ми виділяємося?
М-м, залежно, якими штатами порівняти. Якщо порівняти Нью-Йорк,
Ось з Фло-, з Флоридою це дуже актуально. Ми, українці полюбляють мати ще одне житло на Флориді.
та, ем, в нас, в нас affordable, в нас ще є доступні ціни. Якщо подивитися Іллінойс, е, порівняно, наприклад, з тою самою Флоридою, я, чесно, багато про Флориду не знаю. Е, я знаю, що є різні райони в Флориді, але в нас в Іллінойс і взагалі прогноз такий, що Мідвест буде най- найприємнішим місцем для проживання. Е, це, це такий прогноз, я так бачив, в деякій статті читав. Але якщо ми порівняємо, наприклад, Ілліной, Чикаго з там Нью-Йорком, яке називається International місто, Лос-Анджелес International місто, то там ціни надзвичайно високі.
Угу.
В Чикаго ми ще можемо навіть купити якусь квартиру за сто сорок тисяч.
Ну так, можна, можна знайти.
Ну, навіть тут в районі Камберленд є квартири і по сто п'ятнадцять тисяч, і по сто двадцять тисяч. Ну, на Честер Авеню є.
Скинеш потім нам ссылку на ці квартири.
<laughs>
Скинеш мені після етеру.
То, до речі, зараз на продажі є одна.
Домовились.
<laughs> За сто п'ятнадцять тисяч. Тобто тут такі цифри навіть ще, це, це нереальні цифри в Нью-Йорку. Це неможливо нічого.
Вау.
Там можна dumpster зрентувати за, за, напевно, за сто п'ятнадцять тисяч. Тобто, ну, от, якщо ми порівняємо, наприклад, е, по, падінню, по, по цінам, е, у нас, коли є ріст, то всюди ріст є швидший, ніж у нас теж.
Ми останні йдемо в плані зростання цін.
Так, ми взагалі самі повільні. Тобто в нас, е, наприклад, якщо ми порівняємо Ілліной і Індіану, то Індіана нас пере, переважає. Ми втрачаємо, наприклад, кількість людей, яка проживає в Іллінойсі, до Індіани. Індіана перебирає в себе е, населення Ілліной. Помаленьку. Тим більше вони зараз там будують монстри е, train station якийсь, який буде з'єднуватися з Чикаго.
А, та-та-та.
От, тому
Але якщо брати саме Чикаго, а, де є зараз найбільш такий спекотний район, де постійно люди а, просять тебе знайти там їм житло?
ми, ми дуже мало в Чикаго маємо справу, якщо чесно, ми більше маємо е, в... Зараз дуже uh, up and coming є Пілсон, якщо знаєш, Пілсон.
Угу.
Розбудовується дуже сильно е, цей е, Бронзвіл. Е, звичайно ж, Лінкольн Парк, е, всі оці райони на Northwest, Бактаун, українська околиця.
А якщо брати не Чикаго, а
Е, якщо ми працюємо, наприклад, з, з українською аудиторією, то крім української околиці, у нас більше ем, якби потреб майже немає. У нас всі хочуть купляти в suburb ах.
переважна більшість переїжджає в suburbs.
Так.
Тобто той самий Норрідж, і Пелетайн, і інші, напевно, і далі.
І далі. Так. То, тобто, якщо ми говоримо про українську аудиторію, ми там трошки продаємо зараз, наприклад, Бактаун, у нас є кілька продавців, ем, але ем, це так поодиночно, тому що у нас, у нас в більшості вісімдесят відсотків бізнесу, який ми робимо, це українська.
Хочу нагадати номер нашої студії, можливо, наша українська аудиторія, а вона наша переважна більшість, хоче тобі задати питання. Отже, номер студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Наше інтерв'ю наближається до свого завершення, але ще хочу запитати тебе, а якщо ти можеш поділитися з нами тими джерелами, звідки ти береш ту достовірну інформацію, звідки ти її черпаєш, тому що є багато дуже таких спекулятивних різних ресурсів, люди читають і думають, що саме так відбудеться, а насправді все по-іншому.
Е, ну, у мене є такі ресурси, які платні. Ем, і я не знаю, чи комусь буде цікаво таке. Наприклад, можна, звичайно ж, слідкувати новини на C I B C. Ем, деколи я там дивлюся, які articles є, але дуже вони трохи неправдиві. Ем, я дивлюся на Inman News. В загальному ця інформація, якщо ріелтори, можливо, слухають, то, можливо, хтось початковий, то дуже важлива інформація. Inman News ем, це платний е, ресурс. Потім є Real Deal, це платний ресурс. Chicago Business dot com, це Crain's. Е, вони перейменовані, веб-сайт мають chicago business dot com. І Housing Wire.
Це чотири такі основні е, сайти, газети, е, де в більшості про економіку і про нерухомість. І я черпаю все, всі новинки, то я бачу там. Inman — це кожного дня по разів п'ять-шість вони висилають нові апдейти різного типу, там і для агентів, і для mortgage е, брокерів, і для, і для consumers, звичайно, людей, то, то це. От, то, в принципі, та інформація. Багато чого ви бачите на медіа, і багато чого ви бачите на Google. Тут дуже акуратно треба в тому всьому вірити. І я, напевно, тому і розумію, чому всі думають, що буде падіння цін, бо мені недавно відправляв знайомий ссылку і каже, що то правда, що, що попит впад, впав.
Угу.
А, а ми тут змагаємося за будинки, а попит впав. Ну, одне з другим не в'яжеться.
Ще є один, одне джерело, про яке ти забув згадати, це свій інстаграм-канал. Якщо можеш також, також презентувати, презентувати.
<laughs> Ну, так це ж це джерела, джерела є оці чотири, <laughs> переливаються в мій інстаграм-канал.
В одне.
<laughs> Так, якщо є щось цікаве, то я стараюся поширити. Якщо я бачу, е, стараюся щось таке. Для чого? Ну, бачите, в мене інформація теж є для агентів е, цікавої. А, звичайно, а людям, які не займаються тим активно, то їм не цікаво, то що я деколи можу там розказувати. То більше для агентів. Тому я деколи стараюся міксувати інформацію.
Бо таке ще тоді одне питання, ти так задав про агентів.
Mm-hmm.
Як важко зараз стати агентом? Людей до Америки приїжджає все більше і більше, і в тому числі і українців. Кожен шукає роботу, де себе знайти. Чи можуть люди по U four U піти в real estate і стати агентами?
Mm-hmm. Окей, на рахунок е, е, документів, е, мені здається, що взагалі е, без проблем. Е, чи, чи варто, е, е, наприклад, комусь, хто цікавиться нерухомістю, йти в нерухомість? Е, це на це є відповідь лише одна. Якщо вам подобається працювати з людьми, е, не, не, не важно, чи вам подобаються будинки, чи будування, то всього, чи ви то розумієте, то не важно. То, то ви потім вивчите, можете вивчити, але потрібно, потрібно хотіти працювати з людьми. Uh, тому що є люди різні, і треба, треба цікавитися, як підходити до різних людей. Uh, треба uh, набиратися вміти терпіння дуже часто. І uh, інколи вміти задавати питання, вам треба буде ціка... вам треба буде uh, цікавитися тим, як себе удосконалювати. Якщо ви любите себе удосконалювати, ріст і працювати з людьми, це феноменальна індустрія для, для того, хто хоче бути. І навіть не обов'язково дуже по-англійськи говорити. Деколи до мене дзвонять агенти, я продаю будинок, до мене деколи дзвонять агент, нічого не розуміє. Маємо deal, робимо, <laughs> роб, підписуємо контракт. Окей, ти там веди, роби там по-своєму, як знаєш, головне, тримаємо в курсі, коли ми прописка, все нормально, через емейл працюємо.
Е, головне, є покупець, є контракт. То і саме важливе. Деколи можна і, і, і не говорити по-англійськи. Основні такі моменти знати, просто щоб якась комунікація йшла.
Чи не думав ти, можливо, про свою школу real estate для агентів?
Е, Окей, <laughs> потім. Е, поки що ні, та, тому що це окремий бізнес, ще поки що, та, це в планах, це, це буде, а, але це пізніше.
Потім. Супер.
Та. У нас буде на нашому сайті, у нас буде ссылка, у нас буде окреме вікно, де, де агенти можуть зайти, там буде називатися Get Licensed, можна зайти, купити онлайн-курси, пройти онлайн-курси, ми будемо як, ніби як вікно до школи, онлайн-школи. Це у нас будується зараз. Буквально на другий тиждень вже повинно бути.
Олег Комарницький, Real Estate Agent, легенда, зірка Чикаго, поки що доступний. Тому звертайтеся за допомогою, порадою, якщо потрібно. Нагадай, будь ласка, свій номер телефону або як тебе знайти.
Е, ну, телефон вісім чотири сім два три п'ять нуль три нуль п'ять. А, а знайти на любій соцмережі Олег Комарницький.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.